Друзі, ну ви не уявляєте, з якою цікавістю і інтересом ми спостерігали за найцікавішим видом всього комплексу змагань пліч-опліч. Це спортивне орієнтування. Ви саме ті, які пройшли серед понад 150 команд до фіналу. Ну і, звісно, самі найкращі вітання це команді переможцю.
Це так прикольно, ніколи такого не відчував. Бігати треба по карті, в лісі десь. Це дуже прикольно. І ти можеш в гармонію з природою.
Мені подобається, що потрібно бігати, дивитися по карті. Це круто, мені це подобається.
Треба уміння грати в командній грі,
І треба ще внимательність, так сказати.
швидкість і уміння дослухатися до наших сокомандників.
Сила нашої команди заключається в тому, що ми, по-перше, дружні, по-друге, діти, скажімо так, легкі на підйом, і вони дослухаються до тренера, тобто всі ті вказівки, які їм даєш, відповідно, вони всі їх відразу на льоту, як то кажуть, схоплюють, і в цьому, напевно, наша основна сила.
Спортивне орієнтування – це круто.